А скільки триває будівництво в ECOPAN? Якщо ми говоримо про типовий будинок, то це 2-3 місяці від моменту, коли ви його замовили, до моменту, коли ми здаємо його для вас. Якщо ми говоримо про індивідуальний проект, то тут все складніше. Починається цей термін від півроку. І далі це вже залежить від площі, від складнощів інженерних мереж, від складнощів проекту, доступу до ділянки тощо, тощо, тощо. Але в цілому терміни типового це 2-3 місяці і індивідуальний від півроку і далі. Які технічні переваги мають сіп-панелі і чому цю технологію вибирають наші замовники? В першу чергу це легка і енергоефективна технологія. Такі будівлі можуть будуватися в складних умовах, в умовах складної щільної забудови. Це можуть бути будинки вже на існуючій території, це можуть бути надбудови, прибудови, це можуть бути будинки складної архітектури, такі як цей. Це можуть бути будинки з цікавою архітектурною складовою, де є консольні виноси. Тобто все це можна обіграти в сіп-панелях, і реалізація цих рішень вона буде точно дешевше, ніж в класичних технологіях, кам'яних, цегляних теж. Але потрібно також вважати на решту цікавих переваг. Енергоефективність, теплоізоляція, його швидкість інсталяції цих будівель, тому що монтаж складає там 2 тижні тощо. Друзі, будівництво – це цікавий і складний процес, але не бійтеся звертатись до будівельної компанії. Зверніться, запитайте ті питання, які вас хвилюють, поцікавтеся відповідями те, що вас зацікавило, який будинок, скільки часу, скільки коштів, який процес, що для цього потрібно. Ми все дамо відповідь, все прокоментуємо, звертайтеся.